Ранок починається не з кави. Дзвоню до тих, кого люблю, дзвоню спитати у них, як справи. І Господа тихесенько молю. Молю, щоб було усе добре, щоб закінчилась клята ця війна. Хай Мати Божа нас усіх пригорне, усе погане щезне хай дотла. Ранок починається не з кави, ранок починається з думок. Щоб мир, добро було із нами, хай береже усіх нас Бог.
Скільки не повернуться додому, скільки буде складено віршів, скільки серед них буде безногих, а ще скільки буде без душі.
Очі втратять блиск. Війна не танці. Стільки там всього у них було. Хтось загинув в перший день, уранці, і життя, мов вишня, відцвіло.
Хтось не закохався і ніколи на весіллі вже не відгуля. Хтось не поведе доньку до школи, не візьме на руки немовля.
Стільки тих хусток на білім світі, чорних, наче ворона крило. Ох, синочки наші, милі діти, стільки всього бути ще б могло.
Орденів за мужність нам не треба, тим не повернути в дім синів. Скільки тих хрестів підперли небо, рівно стільки вмерло матерів.
Не можу я забути про війну. Не можу я забути про війну, про мати, що чекає свого сина, де платить хтось таку страшну ціну, де хлопці наші знов і знову гинуть. А як забути тих, хто вже не з нами, хто сонця блиск не стріне по зорі, хто нам життя своє подарував із вами, щоб вільно дихали, щоб грали кобзарі. О, клятая війна, біда пекельна, тебе назвали операцією бійця. Ти стала символом німого пекла. Так страшно, що не видно і кінця.
О, ця війна, така підступна хижа птаха, із чорним вороним біди крилом. Мить, і прострілена бійця рубаха, і землю він цілує вже чолом. Підступна, підла, що ж тобі все мало? Звільни вже землю від тенет поля. У груди ворога вструми смертельне жало, і хай тобі не буде вороття.
Жінки на захід, воїни на схід, шляхи воєнні України, незапланований похід, незаплановані руїни. У сумку помістилося життя, а плани скасували нам сирени. Тепер театри дії бойові, онлайн-театри злої Мельпомени. Щодня радієм ворога смертям і плачемо, коли зустрічаєм рідних.
Ти отам у вогні серед поля, серед в'їдливих звуків війни, серед холоду, жалю і болю, ти отам лиш тримайся, живи. Не обійме тебе темнотою, не побачать тебе вороги, зранку поле омиє росою, тільки чуєш, тримайся, живи. Глянь на обрії сонце і світло, глянь на обрії майже весна. Он де листя в обіймах із вітром вимальовує танець життя. Біля тебе ангелик схилився, обійняв тебе міцно крильми. Знає він, ти сьогодні молився, щоб не було страшної війни, щоб побачити знову кохану, щоб додому вернутися зміг, обійняти схвильовану маму, щоб не збила війна тебе з ніг. Знай, так буде, Господь із тобою. Ти повернешся скоро з війни, буде мир дорогий, буде воля, тільки чуєш, тримайся, живи.
Горить Ірпінь, завали скрізь й руїни, купка людей сховалась під мостом. Це біль та й відчай для всієї України від нелюда з рогами і хвостом. Тут туляться дорослі і малеча, шукають захисту й читають молитви. Трима синочка батько там на плечах, і просять всі: ракето, не лети! Зомліла жінка, впала на коліна. Її підняли й дали пить води. Ще трішечки, ще трішечки терпіння, і нас врятують хлопці від біди. Сивий дідусь заплакав і промовив: таке страхіття відгуло давно, я всю війну Європою обходив. Раніше пекло бачив лиш в кіно.
Дітей вбивають нелюди прокляті, ракети кидають на школи і садки. Клятий москаль іде на свого брата. У вирвах всі дороги і стежки. Дитя маленьке обіймає маму і жалісно очиця загляда. А нам закриють там на небі браму, щоб не лилися кулі, як вода. Закриють, доню, потерпи ще трішки. Усе мине і настане всюди мир. У нас на обличчях з'явилися усмішки, і ми повернулися всі до своїх квартир. Солдати йдуть, людоньки, солдати, наше спасіння й порятунок душ. Ще трохи, люди, треба зачекати, а потім бігти звідси всім чимдуж. Хлопчина молодий бере на руки мале дівча, замурзане в сльозах. Воно аж тулиться до нього від розпуки і лялечку затискує в руках. Я не боялась, чесно, не боялась, і пальчики стискає в кулачок, а потім і солдатом обійнялась і вдягла на плечики маленький рюкзачок. Вони йшли удвох серед завалів, мале дівча і молодий солдат.
І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди. Маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви. Це ж треба мати сатанинський намір, чаїть в собі невиліковний сказ, щоб тяжко так знущатися над нами, та ще й у всьому звинувачувати нас.
Сини мої, незламні українці, я буду вас за подвиг прославлять. Ідіть батькам на допомогу і жінці дітей з ярма спішите визволять. На слобожанських нивах, на подільських, на Чорнім морі. Я прошу, молю, вбивайте ворогів, злодюг кремлівських, вбивайте без жалю.
Війна.
Вранці всіх нас розбудив снаряд, постріли лунали зовсім поряд. Враз душа зірвалася до п'ят, і серце огорнув нестримний холод. Звик я завжди вранці прокидатись від обіймів татуся і мами. Що ж ти робиш, болісна війна, з дитячими невинними серцями? Вже життя, все життя такий разючий ранок поділив на до і після вмить. Тато на війні, а в мене, в мами, серце щохвилиноньки болить. Звісно, вірю, що солдати наші мужністю здолають ворогів. Закурличе в небі, як на свято, тисяча крилатих журавлів.
Летіли хмари східного крила, несли грозу, закутану в тумани, спішили хлопці з рідного гнізда, закутані в молитву мами. Вони собою зводили стіну, щоб захистити діток і дружину, щоб відвернути варварську грозу, щоб волю залишити сильну. Лукаві хмари, варварський циклон, та нас лампадними доріжками прослалися, коли лебедик, мамин син, герой, колони стягів мовчки повертався, коли причалом рідний дім не став, коли його несли гуртом вінками, коли він янголом знов на алеї став, між іншими героями-братами. Ми щиро молимось за кожного із вас і живемо, долаючи тривогу. Пошли їм спокій, Боже, а нам мир. Пошли усім нам, Боже, перемогу.
Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир, замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують всміхнені усюди матері. Хай буде мир, веселі будуть діти, спокійними скрізь стануть всі жінки і перестануть думати ночами, що десь коханий гине на війні.
Рано вранці на світанку босими ногами йшла до Бога Україна тихо з молитвами. Одягнувши вишиванку, розпустила коси, щоб просити в Бога сили і кращої долі.
Вітер коси розплітає, суне чорна хмара. Впала вона на коліна і його питала: за що мені така кара? Чим я завинила, що знов круки чорні крячуть і ростуть могили? Дзвони дзвонять вже щоденно, днями й ночами, сини мої полягли, вкрито все хрестами. Чи я тобі не молилась? Чи дітей не вчила любить землю і тебе? Прошу, дай нам сили, скажи мені, отче милий, скільки ще терпіти, як синів уберегти, скільки ще молитись? І почувся з неба глас: встань, уже скоро, мила, той, хто хотів здолать тебе, сам ляже в могилу. Потерпи ще трішки ти, я загою рани. Бо я чув всі молитви, мир скоро настане. Воля й доля в твоїм домі, повір, скоро буде. А ворога не пробачать ані я, ні люди.